На всі свята колеса року вважалося, особливо у давніх забобонних людей, що межа між світами стоншується. І якщо на всі інші свята колеса року межа між світами стоншується, то на Самайн воно тупо зникає, і умовно до тебе додому мають доступ усі істоти з-за межі. Як предки, вже ті, що відійшли у вічність, твоя родина, так і всякі різні кракозябри і монстри, які існували в уяві тогочасних людей. І от предків шанували, просили їхнього заступництва, щоб в таку складну темну ніч із 31 жовтня на 1 листопада ці предки їх захистили з-за межі. А ряженим, ось цим в масках і розмальованим, їм давали їжу ніби як на відкуп, так? На відкуп від цих істот. В цих таких давньоірландських містеріях ряжені відігравали роль якраз тих кракозябрів з іншого світу, яких люди могли задобрити, погодувавши їх або щось таке.